Дід розповідає онукові про свої неймовірні подвиги, які він здійснював під час війни. Онук слухає, відкривши від захвату рота, і врешті-решт вигукує: «Дідусю, а навіщо тоді були потрібні всі інші солдати?»
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Якщо ти встав з лівої ноги на чорну кішку, яка з несамовитим нявканням кинулася під ноги бабі з порожніми відрами, а та, злякавшись, розвернувшись одним відром, розбиває дзеркало, що висіло на стіні, а іншим збиває зі столу повну сільничку, на календарі тринадцяте число, п'ятниця високосного року, а тут з'ясовується, що ти через похмілля проспав на роботу і ввечері приїжджає теща погостювати на тиждень, то знай, згідно з народними прикметами, день складеться не надто вдало. Розмовляють англієць, француз і українець. Англієць каже: у нас вимова важка, ми говоримо Бірмінгем, а пишемо Бірмінгхам. На це француз: Оля-ля, а у нас то як? Ми говоримо Бордо, а пишемо Бордеукс. Каже українець: тю, хлопці, проти нас це дрібниці. Ми говоримо «що?», а пишемо «повторіть, будь ласка, ще раз». Звідки в тебе такий синець? Учора друг повернувся з весільної подорожі. І що? Це я вмовив його одружитися.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Чоловік вранці ледве продер очі, похмуро ходить по квартирі, збирається на роботу і бурчить. А взагалі, чому жайворонки склали цей дурнуватий графік, за яким тепер весь світ змушений працювати? Дружина з кухні коментує: вони зробили це, поки ми спали.